Святий Архангеле Гавриїле, ангеле благовіщення, вірний посланцю Божий, відкрий наші вуха навіть на тихі нагадування і заклики люблячого серця нашого Господа. Завжди стій нам перед очима. Просимо Тебе, щоб ми Слово Боже правильно зрозуміли, слухали Його і виконували те, чого Бог від нас прагне. Навчи нас бути готовим, щоб коли прийде Господь, не застав нас сплячими. Амінь. Небесних воїнств архистратиже, молимо Тебе повсякчас ми, недостойні, та Твоїми молитвами відгороди нас покровом крил Твоєї слави, оберігаючи нас, припадаємо старанно і просимо, від бід визволи нас, як чиноначальних вищих сил. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють.